Будемо говорити, обговорювати із Тарасом Загороднім, із політологом. Він на зв'язку із 24-м. Тарас, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Отож, Путін відвідав штаб, чи так званий штаб окупаційної армії, ну от якесь приміщення з генералами, <laughs> так він відвідав, як нам показали. Ну і кажуть, що там зустрівся із разом вони там сиділи, значить, очень урочисто і торжественно. І окремо він зустрічався там чи не з кожним начальником, вони це підкреслюють. Ну і він їде до Білорусі тепер, у понеділок має зустрічатися там із Лукашенком. Як ви вважаєте, чи пов'язані між собою ці дві речі, чи мають вони якусь спільну мету?
Ну, я думаю, що це дуже серйозний крок з боку Путіна, тому що він раніше не хотів асоціюватися з війною і те, що він безпосередньо керує так званою спеціальною воєнною операцією, так? Для цього, на мій погляд, і був, до речі, посаджений Суровікін через півроку після початку повномасштабної війни. Тобто, на всяк випадок, якщо щось, він буде таким цапом відбувайлом.
Угу.
Чому він зараз це зробив? Ну, мабуть, все ж таки вирішив, що треба очолювати ці процеси. Ще й у них є сподівання, що щось різко поміняється, і Путін отримає позитив від того, що він очолює. Тому що він завжди тікав від негативу. Він завжди тікав від будь-яких спроб, щоб прив'язати до нього негативно. Не виключено, що вони реально сподіваються, що вони таки доламають Лукашенка і погрожуючи йому або прямим вбивством, або те, що поміняють його фактично на будь-яку іншу прийнятну фігуру. Але у мене є все ж таки сумніви стосовно цього. Такий сценарій ймовірний, але я думаю, що тут головне слово навіть не за Путіна буде, а за Китаєм, тому що Лукашенко намагався завжди вибудувати окремі стосунки з Китаєм. У нього досить широка економічна програма з ними була. І тому не виключаю, що Путіна очікують там і там провалля.
Слухайте, ну складається враження, що він у такому самому дурмані, як і перебував перед 24 лютого, ну тобто в них було за ці майже 10 вже місяців, до речі, ой-ой-ой, стільки в них було поразок, і ну було видно в певний момент, що ось так для Путіна це явно стрес, от він поводиться якось незвичайно, а тут, ну судячи з вашої оцінки, він повертається до того стану, коли йому хтось щось нашіптує, і він у це свято вірить. Як ви думаєте, ну взагалі, на яких підставах, так би мовити?
Ну, тут декілька може бути моментів. Ну, по-перше, вони все ж таки провели мобілізацію. Так, як би ми не сміялися над ними, як і пан Залужний говорив, що всі все ж таки 1200 вони понабирали. Так? Вони, скоріш за все, будуть кидати як м'ясо у бій, і вони сподіваються на якісь прориви. Я думаю, що це про це йому розповідає в тому числі командування, що ми тут всіх тут зробили і починаємо це робити тепер. Тепер починаємо наступати, так?
Угу.
Ось. Але я думаю, що він живе в такому уявленні, що йому вдасться, що він ще хоче добитися. Він хоче добитися, чим переконує зараз Кремль Захід, що патова ситуація, так, ні ті, ні ті не перемагають, так, і давайте все ж таки виходити на перемир'я. Тобто у них порядок денний залишився такий самий.
Угу.
Давайте виходити на перемир'я, а перемир'я вони мають на увазі, це дуже хитрий такий ход, який вони хочуть зробити. Вони хочуть фактично припинити поставки зброї в нашу країну. А це можливо зробити. Яким чином? Просто почати перемовини про перемир'я або про мир. Тоді одразу ж російська п'ята колона в Європі в першу чергу почне кричати, що давайте дамо шанс на мир. І припинимо постачати зброю, як це було в 2014 році, коли проти України було запроваджено ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення як з боку ЄС, так і з боку Сполучених Штатів Америки. Тому в даному випадку, звичайно, що, скоріш за все, він в цьому впевнений, може його хтось переконав, але я думаю, що будуть очікувати багато неприємних сюрпризів все рівно для них буде.
Ну, сподіваюся. Дивіться, а з іншого боку, на що у своєму, так би мовити, оцьому от фрагментарному спротиві, так, ну ми бачимо, що Лукашенко вже багато в чому поступився Путіну, але, ну, з ваших слів, все-таки він і зараз, так би мовити, вистоїть принаймні на цій зустрічі, так, ну, тобто не втягнуть білоруські війська у війну відкрито. Як ви думаєте, що його стимулює або стимулюватиме не піти на умови оці от Путіна? Чи це страх великого білоруського бунту, про який потенційно всі говорять, чи все-таки у нього є ще якісь аргументи, в тому числі внутрішні для себе самого?
Та ні, немає у нього ніякого страху бунту. Я думаю, що він побоїться наступне. Якщо теоретично він навіть віддасть наказ, чи є ймовірність, що виконає наказ все ж таки білоруська армія? Це раз. По-друге, я думаю, що знаючи ці нрави в російській армії, він розуміє, що першими на міни і на проти українців кинуть саме білорусів.
Угу.
А це будуть найбоєздатніші частини, які просто будуть знищені протягом тижня, якщо вони не почнуть здаватися. А тут почне питання буде, а хто буде втримувати його владу? Він же зміг втримати владу за рахунок тільки армійських частин, які за нього виступали. Це перше питання. І наступне питання, яке, я думаю, турбує Лукашенка, а хто його захистить у разі окупації Білорусі, наприклад, Росії? І я не виключаю, до речі, такого сценарію, що Путін замість України може окупувати Білорусь, бо там нема кому опиратися. Фактично вся верхівка лояльна Росії, так? Немає громадянського суспільства, як у нас, немає сил опиратися і так далі.
Угу.
Я взагалі не виключаю, що ми зараз бачимо один зі сценаріїв, що Путін може провести реінкарнацію відсвяткування сторіччя Радянського Союзу. Він же якраз, якщо не помиляюся, 22-го чи в 20-х числах грудня 1922 року він же був створений. Тому я не виключаю, що Путін взагалі може піти на хід конем і починати окупацію, офіційну окупацію Білорусі в такому ж форматі, як це було з Україною.
Угу.
Тобто безпреділ, вивіз обладнання, депортація населення, ну і так далі. Це він може продати спокійно росіянам як відновлення імперії. Тут проблема в тому, що за білорусів немає кому вступатися, так? Тому що і він знає, ну дивіться, у них армія приблизно, скільки там нарахована армія?
Угу.
Ну десь 40 чи 50 тисяч, це те, що таке більш-менш боєздатне. Найбільш боєздатне приблизно 6 тисяч. А якщо дивіться, якщо вони нагнали мобілізованих в Білорусь росіян, за різними оцінками це може бути 10 і 20 тисяч, то рахуйте, що країна вже де-факто окупована. А що заважає Путіну окупувати зараз Білорусь? Ну, прибрати, наприклад, Лукашенка, так? Поставити міністра оборони. До речі, на це натякав під час останнього візиту Шойгу, коли він досить так нахабно заявляв Лукашенка в очі, що я два рази згадав міністра оборони, з ним зустрічався, і він як сказав, і по можливості з вами. Тобто це я просто не бачу перешкод для того, щоб піти йому на окупацію Білорусі повністю, вже офіційно, з такою хунтою. Хто незадоволений білорусів, просто будуть розчавляти вже мобілізовані росіяни. Проти української армії, звичайно, вони воювати не можуть повноцінно, а от проти мирних білорусів, а чому б ні? Хто б сказав, що вони не зможуть це зробити? Тому я не виключаю такий сценарій. І саме через це міг бути такий збіг, що Путін пішов в ставку перед всіми генералами.
Угу. І що він обговорював потенційну можливість окупувати Білорусь.
А я це виключаю, тому що ну я не бачу, хто буде опиратися в Білорусі.
Ви знаєте,
Ну, окрім, да.
я просто собі зараз на хвилину уявив, що буде <laughs> творитися у цих от рашистських ЗМІ, і вони будуть розповідати про те, що Україна — это все был отвлекающий маневр. На самом деле целью спецоперации была <laughs> денацификация Беларуси. Це буде повний цирк, слухайте.
Ні, ви не недооцінюєте російську пропаганду. Російська пропаганда, вона дуже гарно зроблена. Я вам людина, як з професійним досвідом, я вам скажу, що професійно нас часто плутають, наприклад, Радянський Союз і нинішню Росію. Ні, пропаганда в Радянському Союзі, вона була кондова, вона була тупа, в неї ніхто не вірив. Зараз пропаганда досить дуже якісно працює, на порядок якісніше. І я не виключаю такий сценарій, що вони можуть так відіграти, що ми не завоювали Україну, але от Білорусь захопили, чи принаймні там змінили Лукашенка, і тепер починаємо викачувати ресурс Білорусі. Це як один з способів виходу з війни з Україною. Оце може якось пройти, я цілком цього не виключаю.
Ви знаєте, звісно, що якісно відносно того от російського так званого общественного мнения, от російського глибинного народу, то вони якісно працюють, безумовно. Тут навіть <clears throat> і не варто сперечатися, але для всіх решта, то це, звісно, <clears throat> така от нова хвиля максимального абсурду з боку російської пропаганди, яка, ну, не те, що вже на голову не налазить, вона ні на що не налазить. Ну, але давайте тоді от серйозне запитання вам поставлю. Ну, дивіться, хіба от у Білорусі не знайдеться людей, які будуть серйозно опиратися відкритій російській окупації, ви вважаєте? Навіть ті от партизани, які підривали рейки, які в численні диверсії влаштовували. Ну і ясна річ, що дуже багато білорусів зараз за кордоном, як опозиціонерів, так і просто опозиційно налаштованих громадян, які, ну, мріють про якийсь привід почати, в тому числі і збройну боротьбу. От ви кажете, що не будуть вступатися за Білорусь, а чи от такі окремі підрозділи, наприклад, які могли б заходити, саме білоруські, з боку України на ту територію, чи не могли б, наприклад...
Це не тільки на рівні ДРГ. Ну я не бачу бази для масованого спротиву. Тим більше, якщо вони наженуть туди мобілізованих, а росіяни можуть туди 50 тисяч мобілізованих навести. Знову таки, враховуючи достатньо проросійські настрої, в тому числі в середовищі самій Білорусі, середовище силовиків, Ну, вибачте, в Україні тільки почистили 8 років і то не дочистили. А уявіть собі, що таке Білорусь. Там багато випускників взагалі російських вузів, вони симпатизують взагалі росіянам. Самосвідомість національна на достатньо низькому рівні. Далі, ну, порахуйте, Білорусь все ж таки значно менше України за кількістю населення і за кількістю армії, так? Армії, яка не мала ніякого бойового досвіду, яка складається з срочників, так? І, ну, суто теоретично на рівні ДРГ це можливо. А такого масового спротиву я, ну, тим більше дивіться, Білорусь, вона ж дуже децентралізована країна. На відміну від України, яка завжди була децентралізована, навіть за часів Януковича, коли він намагався все це централізувати, все рівне були регіональні еліти, так, були врешті-решт олігархи, так, завжди дисидентські регіони, як Захід України, які ніколи вони не могли контролювати.
Угу.
Тобто зовсім інша ситуація. А Білорусь, вона ж зовсім централізована. Тобто там влада, фактично змінити владу, ну умовно там, да, я вам скажу, перекрити, наприклад, урядовий зв'язок Лукашенко. Так, ну елементарно. І я вам скажу, фактично країну можна брати ледь не голими руками, тому що той апарат, який вибудований Лукашенка, він буде активно співпрацювати з окупантами, він активно буде діяти як такий ресурс, який буде обслуговувати в тому числі окупантів. І так, спротив, можливо, буде, теоретично, можливо, буде, але не такий масовий, як хотілося би, наприклад, ну, нам. Більш того, я не виключаю, що після окупації вони можуть почати мобілізацію вже білорусів, а білорусів взагалі не жалко, вибачте, будь ласка. Для них свої мобіки, так, просто витратний матеріал. Я не виключаю, що білорусів так можуть погнати.
Я думаю, що навіть гірше.
Просто. Да, тому що вони взагалі для них ніхто там, да, тому що це ж шовіністи, і тим більше вони розуміють, що ну це зовсім вони будуть варті навіть менше, ніж ЧВК Вагнера чи цей саме мобілізований. Тому я, до речі, от саме через це не виключаю, чому Путін і з'явився саме зараз на екранах і почав перетягувати керівництво операції саме на себе, тому що те, що є, те є. Але, звичайно, що українські спецслужби будуть працювати, тим більше в Україні є багато білорусів, які воюють на боці України. Я думаю, що будуть допомагати. Я думаю, що СБУ буде робити рейди, в тому числі за допомогою білорусів, які активно будуть захищати свою країну. Ну, тим більше у пана Малюка є бойовий досвід в Гостомелі. Він, як такий аналог Моссаду, буде, звичайно, працювати на тій території, але це буде такі, чи призведуть вони, достатньо буде цих сил, теоретично достатньо, але це після того, як Україна зможе звільнити свої території. А там, ну, теоретично, може, я не виключаю, що українська армія разом з білорусами не виключає вступу навіть Польщі у війну, тільки будуть звільняти Білорусь. Тому що по-іншому я, на жаль, ну, не бачу, як білоруська влада, білоруське суспільство в нинішній конфігурації зможе опиратися окупанту. Їх просто більше, у десятки разів більше, і, як я вам сказав, самосвідомість у білорусів на досить низькому рівні.
Ну так, навіть з польської точки зору це ж не буде війна проти Росії, це буде фактично війна проти Білорусі. А дивіться, ну от давайте уявимо.
Ні, дивіться, вони це можуть оформити, це красиво, не теж недооцінюйте росіян. Ну, припустимо, вони вбивають Лукашенка, там щось з ним трапляється. Йде міністр оборони, який, судячи з усього, там їм підконтрольний, який офіційно запрошує російські війська на територію Білорусі, як це Янукович намагався робити після його в 2014 році. Парламент проголосує, і все, проголосують як потрібно, ніхто нічого не скаже. І фактично це з точки зору проросійського лобі в Європі, ну, це буде таке, ну, вони самі запросили, от, власне кажучи, і все. Тобто це буде, ми розуміти будемо, що це окупація, але з точки зору міжнародного права, ну, це не відкрита агресія, вибачте, будь ласка.
Ну так, ну і очевидно, що Білорусь так само буде продаватися як частина Росії, буде оцей от ритуал обов'язково дотриманий.
Так, звичайно.
І от, ну, але з іншого боку, ми бачимо, як Росія захищає свої території, виходить в цьому шкіряному плащі Медведєв, каже, все, ядерний удар, не дай Бог. От, не дай Бог возьмете Лиман, точно всіх разобьем. Де? Ну і слава Богу, що нема. Але от, ну, тобто вони, от як це казав один відомий український Гордон, ми на букву Л, от, то от росіяни, вони, ну, російське керівництво, вони вже з точки зору українців, от вони от саме те слово на літеру Л, яке не Зеленський, так, він також це свого часу згадував, то З польської точки зору, Польща потенційно, за вашими словами, також могла б на це відреагувати військово, так, то і з польської точки зору вони могли би сприйняти Росію і їхнє керівництво вже як таких слабких гравців, ну і, відповідно, і Білорусь точно не вважати територію Росії за аналогією, так як Україна вчинила це, Україна зробила це от після їхньої псевдоанексії. Але тут уже питання, чи НАТО скаже дякую Польщі у відповідь на потенційно якісь от військові дії стосовно окупованої навіть Білорусі.
Ну, подивимось, як це буде все відбуватися, тому що, ну, і це я просто гіпотетичний сценарій. Я не виключаю, що Польща розглядає такі сценарії, і як війська НАТО, тому що це, що відбувається?
Безумовно.
Йде розгортання війни, розгорання війни в Європі. Чого не хотіли і натівці, і не хотіли європейці в тому числі. А тут, вибачте, ще одна країна окупована. Тому я не виключаю, що все рівно ударною силою буде українська армія та українські полки, точніше білоруські. Україні доведеться в тому числі цим займатися, я цього не включаю. Як, до речі, можливо, і Придністров'ям. Так? Тому тут теж питання до керівництва Молдови, скільки воно буде терпіти у себе Придністров'я. Якщо я думаю, що керівництво Молдови запросить Україну вирішити питання Придністров'я, тому що Україні це теж вигідно, а воно в тилу знаходиться, то я думаю, що це ж теж буде вирішено. Але в даному випадку я не виключаю, що воно поки буде стримуватись, як я говорив, там ДРГ, роботою СБУ на території Білорусі, поки Україна не буде вирішувати свої головні питання. Тобто там ще ж будуть домовленості і багато чого. Тобто так швидко це не буде, але це буде достатньо часу росіянам для того, щоб окупувати Білорусь. Я от такий сценарій не виключаю.
Ви знаєте, от насправді це для когось може виглядати як якась там от бурхлива фантазія, але я теж вважаю, що варто обговорювати цей варіант, бо, ну, по-перше, ми вже багато бачили і таких от абсурдних речей, на перший погляд, з боку Росії, і неочікуваних речей. І от, знаєте, ну, не підготуємо себе, не підготуємо суспільство до цього. І потім тиждень всі будуть ходити, ой, а що ж, а як же, почнеться, ну, стан невизначеності, всі будуть думати, ага, Путін перехопив стратегічну ініціативу в чомусь, або з'явиться принаймні такий, знаєте, час і якраз таки вакуум для інформаційно-психологічних операцій вже щодо України. Тому краще проговорити. Ну і в такому разі тоді виникає запитання, якщо вони наважились би на цей крок, так, то а що ж тоді відносно України, яка їхня, так би мовити, подальша, ну, ця от військова політика? Чи вони залишаться, ну, будуть намагатися і далі от, дотримуватися своєї цієї самої стратегії, чи все-таки можуть щось, наприклад, і здати?
Ну, не здати відступити під ударами все ж таки української армії. Я не виключаю, що все ж таки, ну, як Залужний попередив, що буде велика операція, так? Ну, тим більше ми бачимо, що у України з'являється те, що не очікували росіяни. У України з'являється ракетна техніка, так? Дальністю біля 1000 кілометрів. І не виключено, що ще більше робиться того, що вони не очікували, скоріш за все, саме українського виробництва. І це дуже турбує росіян, тому що вони цього не очікували. А це означає, що тепер в зоні досяжності буде не тільки вся територія України, але й територія Росії, в першу чергу військова інфраструктура. І я думаю, що вони будуть все ж таки намагатися наступати. Не виключаю, що буде продовжена мобілізація. Мобілізаційний ресурс все ж таки Росії, давайте будемо відверті, приблизно 1 мільйона. Ну, як мінімум, якщо говорити про весь мобілізаційний ресурс, у них там 20 мільйонів, так? Чи зможуть вони їх там привести до ладу і так далі? Подивимось найближчим часом. Ну, от скільки там, чим він оголосив вже там 2 місяці тому оголосив мобілізацію. Це означає, що вони вже навчають цих людей. І не виключено, що якраз навесні будуть намагатися знову повторити те, що було 24 лютого. Але я думаю, що українська армія теж до цього вже буде психологічно готова і навчена до цього, насичена зброєю, а у росіян, окрім як м'яса, більше нічого не буде. Ну, і звичайно, що вони будуть намагатися використати балістичні ракети, які, судячи з усього, домовились з Іраном. Ось, але, ну, подивимось, тому що, судячи з останніх атак на українську енергетичну інфраструктуру, їм це вдається все менше і менше.
Ну, хочеться вірити, що в якусь мить взагалі перестане вдаватися, хоча треба залишатися реалістами також і пам'ятати про принаймні той мінімум, про заходи безпеки і заходи економії, наприклад, електроенергії, яких варто дотримуватися. Тарасе, дякую вам за розмову. Taras Zahorodniy, політолог, долучався до прямого ефіру на 24-му.